In progress.
Добрий день, дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розгадаємо ребус до кожного тексту. Тексти все правильно. Наступний ребус. Розповідь. Молодці. Наступний. Міркування. Останній текст. Текст опис. Правильно. Назвіть, будь ласка, ознаку кожного тексту. Яка в нас ознака тексту есе? Висловлює думку та враження про якусь подію, так, вчинок чи явище, або виражає власні почуття. Молодці. А яка ознака текста міркування? Правильно, це текст, у якому автор або авторка переконує у правильності або неправильності висловленої думки. Що ж таке текст-розповідь? Так, текст, в якому є певна мета, у якому про когось або про щось розповідається. І текст-опис – це текст, у якому хтось або щось описується. Молодці. Пограємо в гру «Дешифрувальник». Відгадаємо три слова. Відгадали. Прекрасне навколо тебе. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте цей вислів? Так, що, можливо, ми чогось не помічаємо, але прекрасне, дивовижне і незвичне знаходиться все це навколо нас. Отже, сьогодні на уроці ми упізнаватимемо та розрізнюватимемо за характерними ознаками художні тексти. Запишемо в зошит 20 квітня класна робота і каліграфічно запишемо наше речення «Прекрасне навколо тебе».
Записали. Попрацюємо з підручником. Сторінка 128, вправа 353. Прочитаймо вірші. Опустила хмара крила, хмара вулицю накрила. Розбігайтесь, хто куди, в хмари повен міх води. Це вірш Наталі Карпенко. Прочитаємо другий вірш. То не хмара, а дірява парасоля. Сама змокла, ще й мене до нитки намочила. Це вірш Ігоря Калинець. Прочитайте, будь ласка, ще раз самостійно ці два вірша. Прочитали. Скажіть, будь ласка, з якою метою вони написані? Так, розказати про хмару. Молодці. Ці та подібні тексти мають ознаки художнього стилю. Запам'ятайте. Проведемо мовне дослідження. Чи є в текстах слова та словосполучення ужиті в переносному значенні? Так. Чи висловлюють автор або авторка своє ставлення до хмари? Якими словосполученнями? Так, наприклад, в другому вірші, так, то не хмара, а дірява парасоля. Отже, запам'ятайте, текст, у якому автор або авторка висловлює своє ставлення до написаного, використовуючи слова та словосполучення вжиті в переносному значенні, має ознаки художнього стилю. Запам'ятайте, будь ласка, ознаки художнього стилю. Це використання прикметників, опису, ставлення автора до предмета, використання порівняння, а також пестливих слів. Попрацюємо з вправою 354.
Як ви гадаєте, в якому підручнику частіше трапляються тексти, що мають ознаки художнього стилю? У хрестоматії для читання чи підручнику «Я досліджую світ»? Висловлюйте свої міркування так. Я гадаю, що, тому що, отже це. Будь ласка, висловіть свою думку. Молодці, я впевнена, що ваша думка була обґрунтованою. Попрацюємо з вправою 355. Прочитаємо скоромовку Анатолія Камінчука. Коло діброви пасуться корови, побіля річки пасуться телички, на оболоні пасуться коні, а в небі хмари, немов отари. Спробуйте, будь ласка, прочитати його якомога швидше. Попрактикуйтеся читати скоромовку з кожним разом пришвидшуючи темп. Скажіть, а як ви розумієте вислів «хмари, немов отари»? Подумайте. Так, тому що коли пасуться коні, називають це отари. Їх багато-багато в одному місці. Є так само, як і багато на небі хмар, так, немов отари. Скажіть, будь ласка, які ознаки художнього стилю має ця скоромовка? Так, слова вжиті в переносному значенні, так, що хмари немов отари. Це переносне значення. А також пестливі слова – це телички. Запишемо цю скоромовку, установивши зв'язок слів у першому та другому реченні. Коло діброви пасуться корови, побіля річки пасуться телички. На оболоні пасуться коні, а в небі хмари, немов отари.
Хто? Корови. Що роблять? Пасуться. Пасуться де? Коло діброви. Запишемо це речення, встановивши зв'язок між словами. Хто корови? Корови в нас що роблять? Пасуться. Пасуться де? Коло діброви. Молодці. Попрацювали. Домашнього завдання у вас не буде. Повторіть, будь ласка, правила. Я з вами прощаюся. Гарного вам дня. До побачення.